Добрий день, малята! Ви на каналі Малятам-дошкільнятам. Підписуйтесь на канал і будемо разом навчатися.
Малята, останній місяць весни – травень. Дуже цікавий та багатий на свята. Одне із найочікуваних є день, коли ми вітаємо свою матусю. Він так і називається – День матері. Давайте подумаємо разом, як привітати маму. Можна подарувати їй квіти. Можна допомогти їй у хатніх справах. А можна просто поцілувати та сказати, як тебе я люблю, матуся моя. Кожна мама у цей день чекає уваги від дітей та від своїх рідних. А ще у цей день прийнято вітати і бабусю, тому що вона мамина мама. А мама є у кожного з нас одна, єдина, найрідніша. Давайте послухаємо пісеньку про маму і подивимося, як діти бачать свою маму. Можливо, і ви спробуєте намалювати її.
Слово просте, слово святе, рідна мати, завжди одна, тільки вона для дитяти. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила. І не лише святість її в тому, що породила, а й у тім, ким на землі зростила.
Бачите, діти, які різні мами є у світі. Кожну з них їх люблять діти. Мама в світі є одна. Це матусенька моя.
Вітаю всіх мам і бабусь з прийдешнім святом! Веселого вам святкування! Дякую за увагу, малята, і до побачення!